Щиро вітаю глядачів телеканалу ВІККА. Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. четвертого квітня в області буде ясна погода. Всередині дня небо буде затягнуте хмарами до самого вечора. У Черкасах буде до дванадцяти градусів тепла вдень та шість з позначкою плюс вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів вдень, вночі ж п'ять з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс шести. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень до чотирнадцяти градусів тепла, уночі чотири вище за нуль. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.